Доброго дня, мої хороші, доброго дня, мої підписчики, доброго дня, кого не знаю, хто мене не знає. Всіх вітаю. Дивіться, у нас виникла проблема, вона вже давно виникла, ще з перших днів війни. Хоча я розумію, що для вас більшості, коротше, війна закінчилась. Я це прекрасно розумію і розумію, що ви всі замучились донатити. Об'ясню вам одну історію, будь ласка. Якщо хтось звертається з військовослужбовця, і ви його знаєте, або десь присутствували при тому навіть там по відео, TikTok і тому подібне, ну ви бачите реально, що це військовослужбовець, не треба, коротше, писати там про волонтерів, звертайтесь до волонтерів за допомогою і тому подібне. Я вам об'ясню чому. Тому що я не спорю, волонтери купляють, передають. Ну куди воно йде? Давайте будемо розбиратися. Воєнкомат раз, штаби два. Це офіційна інформація, це з моєї бригади не раз таке було. За таке присікали і дуже сварилися, звісно, зі штабами, ну їм та не начальники. Але суть зараз не в тому. Ніхто не звертається зараз до волонтерів, тому що волонтери хочуть, щоб це все, коротше, офіційно через бригаду, треба куча документів, куча дозволів, щоб там дали, надали. Ну ви що, на приколі? <laughs> Якщо хлопцям потрібні там бронежилети чи разгрузки, там, наприклад, чи якісь речі, чи ще щось, коротше, то треба чекати зараз, да? По 2-3 дня, щоб, коротше, <laughs> щоб штаб дав добро, і потім ще місяць, поки волонтери надумають привезти, ну, чи передати, ну не смішіть мене. Тому є велике прохання. Зараз я купив 8, я зараз на реабілітації вдома після поранення. Я купив 8 разгрузок за допомогою Тіктока. Є небайдужі люди, небагато, дуже щитані люди, їх можна на пальцях рахувати. Є такі люди, які самі практично все самі роблять і передають все готове. От. Тому велике прохання, якщо хтось має можливість, хтось хоче допомогти, зараз заказали 3 разгрузки, я заказав, тільки що внесок заплатив 2000 за те, що пошили 3 разгрузки. Це попросили хлопці з 3-го бата 79-ї десантно-штурмової. От, я сам з тої бригади, я знаю, що це за бригада. Це бойова бригада, яка в жопі всю війну, яка з перших днів воює, воює і воює. Не забувайте про хлопців. Тому що якщо вони перестануть воювати, я розумію, що ви донатите. А ви зрозумієте, що ми з перших днів воювати. Ну ми те задні не даємо, ми не здаємося. І ми до кінця будемо стояти, поки живі, блін. І ви стійте до кінця. Тому, любі друзі, зараз є збір, потрібна определенна сума грошей.
16 тисяч, дві я внеску вніс. Їх починають шити, я не знаю, з понеділка говорили, по розмірах, тому що там плити великі. Блін, люди, давайте жити дружньо, я вас прошу. Давайте, будь ласка, будь ласка, давайте бігом назбираємо цю суму, щоб ми, коротше, за неділю часу закрили ці питання. Дуже вам дякую, щиро розумію, що ви ввійшли в наше розуміння, що ви зрозуміли, що я маю на увазі і що потребується з кожного з вас. Не потребується сумасшедші гроші, це можна любу копійку закинути, і воно копійка до копійки. Рахунок буде мій, але я потім виставлю всі нюанси і всі переводи, всі оплати і тому подібне. Я потім виставлю в TikTok після того, як ми вже купимо зараз ці разгрузки нам пошьють, ми заберемо. Тому дякую, вірю, надію, що ви не лишились безразлічні до наших хлопців, ви не лишились байдужі, точніше, до наших хлопців. І ви вірите всі в перемогу, тому що перемога понад усе для нас важливо. І ми стоїмо там, щоб ви собі тут віддихали. Тому, будь ласка, задумайтесь просто і подумайте. Дякую за розуміння. І чекаю, звичайно, що хтось піде нам на допомогу. Дякую. Слава героям, слава Україні!